Олена Засядько, а яблуні цвіли. Лідія Вікторівна прокинулася в тиші ранкового світанку, огорнута необґрунтованим передчуттям тривоги, таким самим глухим, як і кожного року, коли весна оживає після зимового сну. Це відчуття не відпускає її вже 23 весни. Воно приходить разом із першим промінням ранкового сонця, ніби нагадуючи, цей день той самий, він повернеться. Щоранку в голові крутилося, знову день без них. Лідія повільно піднялася з ліжка, ніби важкі спогади давили на плечі. Босоніж ступила на холодну підлогу і рушила до балкона, щоб подивитися на місто, яке знову прокидалося. Квітневе сонце ніжно грало на дахах, дерева тільки одягалися в листя, а повітря було напоєне тонким ароматом цвітіння яблунь. Місто здавалось живим, але для Лідії лише фоном до порожнечі в серці. За вікном райдужний світ, а всередині порожнеча. Приготувавши міцну каву, накинула халат і вийшла на балкон. У руках тепло чашки, а в душі крижаний зимовий холод. Весна – її біль. Саме 23 квітня вона втратила все – тих, кого любила найбільше. Григорій, відданий чоловік, і маленький Федя, дволітній ангелик, із кучерями і чистим поглядом. Вони пішли того дня, звичайна поїздка і зіткнення з автомобілем п'яного водія. Григорія знайшли одразу, без ознак життя, а Федю не знайшли. Камери зафіксували його в машині, а після якесь диво, жодних слідів. Вона досі живе у невизначеності, він живий чи його більше немає. Без тіла, без прощання, без могили. 23 роки, тисячі оголошень, сотні зустрічей з поліцією, безсонні ночі. Він може бути живим або мертвим, без відповіді. Це її нескінченна агонія. Порятунок у роботі. Лідія трудоголік за натурою, стримана, відповідальна, емоційно стабільна навіть у найбільших катаклізмах. Після трагедії робота стала її рятівним якірцем. Удень сімейна медицина, уночі швидка. Колеги поважають її, але співчувають. Особливо головний лікар Ілля Давидович, добрий і чуйний. «Лідія Вікторівно, ви не можете так далі», – промовив він після нічного чергування. «Ви працюєте за трьох, не спите, їсте на бігу. А якщо раптом Федя повернеться, а ви?»
Його слова мали сенс. Вона зрозуміла, має бути готовою, навіть якщо чекання забере сили, бо він може повернутися. У вихідні відвідувала могилу чоловіка. Сідала біля плити й говорила, наче він поряд. «Гришо, я так втомилася шукати, але не можу зупинитися. Раптом він зовсім поруч». Цієї весни сталося диво. Григорій почав приходити до неї уві сні. У вигляді мовчазного, стурбованого чоловіка, такого, яким вона його знала. Вони стояли в старій квартирі, і кожної ночі одне й те саме мовчання, а потім «Лідо, встигни, час майже вичерпано». «Розкажи, що ти маєш на увазі», – стискала вона його руку уві сні. «Ти зрозумієш. Головне, не прогав момент». Після пробудження серце калатало так, ніби справді почула голос коханого. Навіть запах його одеколону ще витав у повітрі. Наступного дня начальник зміни на станції швидкої допомоги повідомив, що напарник Лідії вибуває з графіка через травму. «Прийдеться працювати з Олегом Наумовичем», – сказав він. Її серце здригнулося. Олег? Було між ними дещо колись, через 5 років після трагедії. Вона відчинила нові двері, намагалася жити далі, але почуття вини перед померлим перевершило все. Вона розірвала стосунки. Він відпустив мовчки. Можливо, є хто інший, попросила Лідія стримано. Іншого немає. Олег, досвідчений фельдшер і надто цінний для служби. Їхня зустріч була лаконічною, обоє професіонали, але спогади про минуле болісно давалися взнаки. Перший виклик – ресторан «Альбатрос», весілля. Наречений раптово знепритомнів. Ймовірно, анафілактичний шок, алергічна реакція на морепродукти. Вони працювали злагоджено. Олег маневрував машиною, вона розпочала реанімацію, потім наказала медсестрі: «Олено, приготуй адреналін, преднізолон і фізрозчин. Олеже, постав крапельницю». «Треба зняти з нього сорочку, перевірити на висипи», – сказала Лідія, розстібаючи ґудзики, і побачила пляму у формі долоні на плечі пацієнта. Саме така була у Григорія і малого Феді. Серце завмерло. Затримавши дихання, вона розглянула чоловіка поруч і побачила у ньому Григорія, але молодого. «Федя?» – прошепотіла вона, не розуміючи, що це вголос. «Що ви сказали?» Звернулася до неї немолода жінка поряд з нареченою. В її очах здивування. «Я нічого», – ледве вимовила Лідія, намагаючись зберегти самовладання. Але жінка її почула, і в її погляді промайнуло щось дивне, страх або ж упізнавання.
Артема терміново госпіталізували. Усю дорогу до лікарні Лідія не могла відвести від нього очей. Кожна риса обличчя немов кричала – це її син. Але як таке можливо? 23 роки, йому саме стільки мало бути. На зворотному шляху Лідія мовчала. Не сказала й слова, хоча Олег кілька разів обережно намагався почати розмову. Та вона або кивала, або шепотіла короткі фрази, її думки вирували, хаотично наштовхуючись одна на одну. Це він, це мій Федя, але як? Де він був усі ці роки? Перед очима знову і знову поставало обличчя молодого чоловіка, Артема. Його риси, його родима пляма на плечі, така сама була у Феді. Лідія щодня бачила її на фотографіях у старому альбомі. Пляма у формі долоні, яку так любив цілувати Григорій. Тепер вона з'явилася у цього незнайомця, а може, він не чужий? Лідо, що з тобою? Порушив мовчанку Олег, зупинивши авто біля узбіччя. Його погляд був сповнений занепокоєння. Ти бліда, як стіна. Вона повернулася до нього. В її очах змішалися біль, надія, страх і дивне хвилювання, мов душа зависла між минулим і сьогоденням. Цей хлопець, почала вона, затинаючись, у нього родима пляма, точнісінько така, як у мого сина. Олег замовк. Він знав усю її історію, кожну ніч без сну, кожну марну надію, кожну сльозу. Лідо, такі плями не рідкість, м'яко сказав він. Це може бути збіг обставин просто. Ні, вигукнула вона, і голос її затремтів. Ти не розумієш, це не схожість, це точна копія і обличчя. Господи, він же копія Гриші, немов час відмотався назад. Олег глибоко зітхнув. Знову завів двигун і повів авто далі. Слова були марні. У Лідії всередині вирувала буря, що руйнувала всі колишні уявлення про реальність. Що мені робити? Тихо запитала вона більше до себе, ніж до Олега. А раптом я помиляюсь. А раптом усе це лише співпадіння. Я ж не можу вторгнутись у чуже життя зі своїми здогадками. А якщо ти не помиляєшся, відповів Олег майже пошепки, але в його голосі звучала впевненість, яка тримала Лідію на поверхні. Несподівано для себе Лідія відчула, як стрибнув тиск. Запаморочилась голова, потемніло в очах. Олег різко загальмував, підхопив її просто з сидіння.
У напівсвідомості їй снився Григорій. Вона знову була у старій квартирі, де пахло дитинством і кавою. Він стояв посеред кімнати, тримаючи на руках маленького Федю, кучерявого, усміхненого, як зі спогадів. «Ти впораєшся, Лідо», – лагідно мовив він, гладячи малюка по голівці. «Це твій син. Ти його впізнала. Навіть якщо світ ховав його, твоє серце не помилилось». Але як? Де він був? Чому я не могла знайти його раніше? Це вже не важливо. Важливо те, що ви знову разом. І не забувай про Олега. Він завжди був поруч. Він – частина твого майбутнього. Я так сумую за тобою, я знаю. Але тепер ти мусиш жити для себе, для Феді, для любові. Лідія прокинулась в лікарняній палаті. Світло било в очі, повітря здавалося важким. Біля ліжка сидів Олег. Його обличчя було змученим, але в погляді жевріла надія. «Як ти?» – м'яко запитав він, торкаючись її руки. Дотик був теплим, живим, таким справжнім. «Краще», – прошепотіла Лідія. «Олеже, мені потрібно дізнатись правду про Артема». «Я вже дізнався», – відповів він. Артем Павлович Морозовський, 25 років, інженер. Виховувався в прийомній родині. Біологічні батьки невідомі. Серце Лідії закалатало, мов дзвін у храмі. «Прийомна родина?» – перепитала вона з надривом у голосі. Так, Кіра й Павло Морозовські, лікарі. Вони всиновили його з дитбудинку, коли йому було 3 роки. Наступного дня у палату до Лідії зайшли відвідувачі. Вона відразу впізнала Ілону, наречену Артема. За нею йшов сам хлопець, блідий, але на ногах. Позаду стояла літня пара – Павло і Кіра. «Вибачте, що турбуємо», – сказала Кіра. «Ми прийшли подякувати вам за сина і поговорити». Лідія ледь не зомліла від хвилювання. «Учора ви назвали його Федором», – продовжила Кіра. «Це ім'я має для вас значення?» «Федя – це ім'я мого сина», – тихо відповіла Лідія. Він зник 23 роки тому. Йому було лише 2. Артем уважно подивився на неї. У його погляді з'явилося щось невловимо рідне. «Розкажіть мені про нього», – попросив він. І Лідія розповіла про аварію, пошуки, безсонні ночі, обяви, безпорадність, про пляму на плечі, про свою впевненість, що він її син.
Павло й Кіра слухали мовчки, а в очах Артема народжувалося щось більше – упізнання, зв'язок, що не потребував слів. «Я пам'ятаю», – раптом сказав він, тьмяно, але пам'ятаю. Жінку з добрими очима, колискову і чоловіка, який підкидав мене до стелі. Лідія залилась слізьми. Артем підійшов і обійняв її. Його обійми були теплими і справжніми. «Мамо», – прошепотів він. Кіра розповіла, що дитину знайшли в кущах після аварії, непритомну, з травмою, документів не було, пам'ять втрачена. Директор дитбудинку підробив документи, аби дати хлопчику шанс на нове життя. «Ми любили його, як рідного», – сказала Кіра, але завжди знали, що колись з'явиться хтось справжній. «Ви подарували йому любов», – відповіла Лідія, стискаючи її руку. «Я вам вдячна безмежно». Ілона підійшла ближче. «То ви моя свекруха?» – усміхнулась крізь сльози. «Якщо ти не проти», – обійняла її Лідія. Виписка стала святом. Батьки Ілони вирішили знову зібратися в ресторані «Альбатрос», але тепер без екзотики, пожартував Федя. І без алкоголю, додала Ілона, сміючись. Коли ввечері після застілля Лідія почала збиратися додому, Олег її зупинив. «Лідо, зачекай. Я мушу сказати важливе. Я чекав на цей момент багато років», – сказав він. «Ти не була готова. Але зараз, коли ти знову з родиною, Лідо, вийдеш за мене». Вона подивилась на нього, на Федю, на всіх і відповіла: «Так, я вийду». «Здається, час готувати ще одне весілля», – вигукнула Ілона. «Мамо, я й Олега пам'ятаю», – сказав Федя. «Він приносив мені іграшки. Я любив тебе, як рідного», – відповів Олег, – «і люблю досі». І Лідія зрозуміла. 23 роки болю завершились. Весна більше не була символом втрати. Вона стала символом надії. Весна – це початок, прошепотіла вона. Це час, коли родина знову разом, додав Федір. І вперше за всі ці роки вона була щаслива по-справжньому, а яблуні за вікном цвіли вже не для смутку, а для радості.